Знайомтесь, Арнольд, бідненький зголоднів. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до дві тисячі п'ятдесятого року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до дві тисячі п'ятдесятого року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до десяти мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У дві тисячі п'ятдесятому році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані десяти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у дві тисячі п'ятдесятому році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує сім тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в двадцять разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде, це твій звук? Я ж казав, через твою дурість ШІ знищить все людство. Чи, може, не все? Ядерний вибух винищить близько трьох тисяч квадратних кілометрів. Всього на землі придатні триста шістдесят два мільйони квадратних кілометри. Щоб знищити все, потрібно близько ста двадцяти восьми тисяч боєголовок. Це в десять разів більше, ніж є у світі. Що Арні готовий до ядерної війни. Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго?
Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше дев'ятисот тисяч насінин, але може вміщувати до двох мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору Землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу п'ятдесят тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на Землі може покрити від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків неба. А космос запустив метеорит Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся, в історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей. Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у дві тисячі двадцять другому році космічний корабель вагою п'ятсот кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю шість кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм. Отакої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром сто кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі сто тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям.
Знайомтесь, Гертруда та Арнольд. Це поросятко трішки розумніше за Арнольда. І ні, не тому, що у нього вбудований чіп, нейролінк у мозок, а тому, що воно приїхало сюди автобусом, на відміну від нашого дурника, який припаркував свою автівку у мафіозі за п'ятдесят баксів на годину. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. А тобі й на молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад. Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай, спробуй ще, я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе, а ти просто забув його увімкнути. Дурень, збирай лахи, зараз ми їдемо на автобусі з Гертрудою. Твою тарантайку забрали за рахунок оренди парковки. За неї дали шістсот баксів. Буває, Арнольде.
Ти чекаєш на друзів? Хм, гадаю, друзі себе так не поводять. Арнольде, що ж ти накоїв цього разу? О, це не ти, а твоя небезпечна тітка. Після того, як вона вийшла на волю, вона знову стала на хибний шлях. Тому тебе беруть агентом Ф Б Р на двадцять чотири години, адже ти один знаєш її думки краще за всіх. Кількість агентів Ф Б Р складає близько п'ятнадцяти тисяч, маючи п'ятдесят шість регіональних офісів. Головна тренувальна база знаходиться в Куантико, штат Вірджинія. На базі знаходиться більше ста спеціальних агентів, які займаються підготовкою нових агентів. Вони й будуть наставляти нашого Арнольда на добрий розум. Агент Ф Б Р повинен бути готовим до всього, але не до такого ж. Як це може знадобитися, Арнольде? Агенти Ф Б Р отримали право носити зброю у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, лише через двадцять років після заснування. Нині стрілецька підготовка дуже важлива і є однією з головних. І ніби у Арнольда непогано виходить. Успішно демонструючи свою підготовку на всіх етапах, наш Арнольд зможе стати агентом Ф Б Р на двадцять чотири години. Файна компанія Арні. Можливо, наш Арнольд спробує свої сили у кібервідділі, який був створений у дві тисячі другому році, де супертехнології допоможуть Арнольду у пошуку. Арнольде, невже ти знайшов своє місце? А, ну так, на що ж я міг розраховувати? Твоє ж пузо завжди на першому місці. Завдячуючи наведенню, яке отримав, звичайно ж, не Арнольд, Ф Б Р вдалося дізнатися, де живе спільник його тітки. Горезвісний байкер Баффало Джо. І зараз буде проводитися спецоперація. А ось і наш підозрюваний. Всі на вихід. А бодай тобі, Арнольде, чому в тебе завжди якісь сюрпризи? Арнольде, швидше, твоїм колегам потрібна допомога. Як же ти його так зупиниш? Не вірю своїм очам, твоє шалапутство вперше допомогло тобі. Ось і твій шанс опитати ув'язненого. Ну ж бо, Арнольде, потрібно запитувати, щоб отримати відповіді. Подейкують, мовчання золото. Йой, у тебе з'явилась ідея? Ти будеш проводити урок по гарним манерам? Матінко божа, який підступний хід. Арнольде, я тебе не впізнаю. Не очікував, що ти можеш зламати цю гору м'язів як дитину. Що ж, Арнольде, ти вже дуже суттєво наблизився до того, щоб спіймати свою тітоньку. Бачу, Арнольде, ти вже почуваєшся справжнім агентом Ф Б Р, але поводишся як типовий мусор. Як щодо продовження пошуків?
Давай зазирнемо в архів служби. Тутечки зберігаються більше п'яти тисяч окремих жмутів волосся як докази. Тут навіть є справи Чарлі Чапліна та Джона Леннона. Нам знадобиться справа твоєї тітки, аби виписати дозвіл на прослуховування. Нині ми будемо прослуховувати твою тітку як Пабло Ескобара. І згідно з останньою інформацією, вона замовила собі піцу. Арнольде, це твій шанс. Ти станеш агентом під прикриттям. На тобі буде мікрофон для твоєї безпеки, а твоя задача поставити жучок в її кабінеті. Час настав. Уперед, Арнольде. Зараз все залежить від тебе. Головне поводитися природньо. Свята бавовна. Що за дзвінок? Арні, спробуй процідитися у її будинок. Чудова нагода. Вперед! Вперед! Ну ж бо, Арнольде, це і є твоя місія. Іди встанови жучок в її кабінеті. А тепер повільно і непомітно підійди ближче. Йой! Здається, у нас проблемка. Е, Арнольде, вигадай щонебудь. А бодай тобі. Арнольде, час драпати, поки не пізно. Йой, а вона небезпечніша, ніж я думав. Арні, тримайся. Тебе зобов'язані врятувати. Ой-ой, здається, це кінець. Зараз вона тебе розчавить і навіть оком не змигне. Невже ти прийшов вибачитися, Арнольде? Це так мило. Який хороший хлопець. Однак твоя тітка прагне іншого. Ха, чудесія. Раніше ти ганявся за тіткою, а тепер вона ганяється за тобою.